Добрий день, малята, розумні хлопчики і красуні дівчата. Я веселий сніговик. Відкрию вам секрет. До вас збирається довгоочікувана гостя. А хто вона? Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди. Води сковую в льоди, в дружбі з дітьми усіма. Здогадались, я зима. Привіт, малята! Хочу з вами я пограти. Щоб гарно розмовляти, треба чистомовки вимовляти. Будьте уважні та повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. М, М, М за календарем. Ди, ди, ди принесла холоди. Ів, ів, ів привела своїх братів. Ці, ці, ці зимові місяці. Ень, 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 грудень, січень. Тий, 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 третій місяць лютий. Та, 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 згадайте дивовижні свята. Ять, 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 чарівні сніжинки летять. А зараз запрошуємо всіх на дихальну гімнастику.
Привіт, друзі! Я Сніжинка Веселинка, експерт по правильному диханню. А ще я дуже люблю розважатися. Отож, давайте з вами пограємо у хованки. Я буду зникати і з'являтися на екрані, а вам потрібно мене здути. Але для початку давайте пригадаємо правило правильного дихання. Вдихати треба носиком, а видихати ротиком. Ось так.
А тепер давайте зробимо легеньку сніговицю. Для цього потрібно вдихнути і видихати повільно на літеру Ш. Ось так. Ну а тепер влаштуємо справжню хуртовину. Для цього потрібно носиком вдихнути і видихати повільно на склад ху. Ось так. А наостанок давайте пограємо в сніжки. Коли побачимо на екрані сніжок, робимо короткий вдих і короткий видих на літеру П. Ось так. Молодці, малята! Ось вам від мене сніжний лайк.
Г, Г, Г. Цікаві зимові розваги. Ик, ик, ик. Зліпили смішний сніговик. Ни, ни, ни. У малят є ковзани. Ях, ях, ях. Спускаємось на санях. Ах, ах, ах. Ходимо на лижах. Ей, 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 граємо у хокей. Са, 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 яка кругом краса. Іг, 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 заліг ведмідь в барліг. Ож, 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 їжачок також. Ли, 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 тварини шубки змінили. Ам, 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 допоможемо птахам. Ці, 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 вдячні синички й горобці. Ро, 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 всім ми робимо добро. Ра, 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 у дворі весела гра.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не Мороз, снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Ло, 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 всім нам весело. Мо, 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 в мирі, дружбі живемо. Діти, ви молодці! Сподіваюсь, у вас вийшло повторити чистомовки. А я з вами прощаюсь. До зустрічі! Друзі, після таких чистомовок зима обов'язково затримається. Снігу нападає багато, і ми будемо веселитися.